Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити ножик кабар із Стендоф 2. Я вже намалював ось такий шаблончик. Тепер я його буду вирізати. Ось я вирізав по шаблончику от такий ножик. І таких шаблончиків нам треба зробити три штуки. Дві штуки на ручку і ще одну на лезвія. А ми відрізаємо поки що лезвія і намалюємо його на картоні і вирізаємо ще одне, і потім приклеюємо. Ось я їх вирізав, тепер я їх склеюю. Ось я склеїв лезвія. Ось таке воно вийшло. Тепер я буду вирізати ще дві отаких ручки. Ось я склеїв, і ще одну таку частинку треба. Так, ручка готова. Тепер ми її склеїмо з нашим лезвієм. Так, тепер ми вирізаємо ось такий кусочок длиною 1 см. Таких нам треба 4 штучки. Так, я зробив дві таких штучки. Тепер нам треба їх приклеїти ось так на ніж. Я приклеїв. Тепер нам треба лезвие покрити бумагою з цього боку і з цього боку. Одним слоєм бумаги. Так, я зробив з обох сторони бумагою. Тепер я буду покривати ручку бумагою так само з двох боків. Перша частина готова, тепер роблю другу. Так, я покрив його з усіх боків бумагою. Тепер нам треба на ручці тут і тут зробити такі немаленькі прямоугольники із картону. Приблизно по 2 см. І таких нам треба 4 штуки. Так, і так само робимо з іншого боку. Так само 4 штуки.
Так, я зробив з другого боку. Тепер ми його красимо повністю сірим весь ножик з цього боку і з цього. Так, ну все. Я його покрасив, ну і на цьому все. Ножик готовий. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До наступного відео.